Останнім часом білих плям на нашій планеті стає дедалі менше. Адже від супутників нікуди не сховаєшся. Проте джунглі, як і раніше, зберігають безліч таємниць та сюрпризів. Там є багато недосліджених територій, де живуть дикі войовничі племена та різні дивовижні істоти. У джунглях живуть кажани-вампіри, анаконди, піран'ї та навіть маленькі мавпи, довжина тіла яких становить лише одинадцять-п'ятнадцять сантиметрів. То де ж знаходяться ті джунглі? І що це таке? Про це ти дізнаєшся у нашому відео. Кожен день, коли ти йдеш до школи чи гуляєш із батьками в парку, ти навіть не помічаєш, що тебе оточує цілий природний комплекс. Він складається з рослин, тварин, повітря, води, ґрунтів, гірських порід та різних форм рельєфу. Усі вони є компонентами, тобто частинами, природного комплексу. Природний комплекс – це поєднання взаємопов'язаних природних компонентів на певній території. Усі природні комплекси різні за розмірами та умовами утворення. Їх умовно поділяють на дві групи – зональні та азональні природні комплекси. Зональні сформувалися внаслідок зміни від екватора до полюсів компонентів природи – клімату, ґрунтів, рослинного та тваринного світу. До зональних природних комплексів відносять географічні або природні пояси. На карті природних поясів світу вони виділені різними кольорами. Їхні назви збігаються з назвами кліматичних поясів. Це екваторіальний, два субекваторіальних, два тропічних, два субтропічних, два помірних, субарктичний, субантарктичний, арктичний та антарктичний. Поглянь на карту. Які природні пояси перетинають Австралію? Австралію перетинають три природні пояси – південний субекваторіальний, південний тропічний та південний субтропічний. Природні пояси поділяють на природні зони. Це великі природні комплекси, які відрізняються кліматом, ґрунтами, рослинним та тваринним світом. На відміну від зональних природних комплексів, що залежать від широти місцевості, азональні формуються через відмінності в будові земної кори та рельєфу. Найбільшими азональними природними комплексами вважають материки та океани. На їхніх територіях виділяють природні країни, які поділяються на рівнинні та гірські.
Природні зони, подібно до природних поясів, розташовані симетрично відносно екватора. На карті географічних поясів та природних зон їх виділяють різними кольорами. Вони змінюються від екватора до полюсів та повторюються в північній та південній півкулях Землі. Природні зони розташовані в такій послідовності: вологі екваторіальні ліси, савани, пустелі, степи, широколистяні ліси, тайга, тундра, арктичні та антарктичні пустелі. Природні зони не мають чітких меж, вони плавно переходять одна в іншу, утворюючи між собою перехідні зони. У таких зонах трапляються ґрунти, рослини та тварини обох зон, що межують. Так між саванами та пустелями утворюються рідколісся, а між пустелями та степами – напівпустелі. А яка природна зона утворилася між лісами та степами? Поміж лісами та степами утворюється лісостеп. На межі широколистяних лісів та тайги утворюються мішані ліси, а між тайгою і тундрою розташовується лісотундра. Таке послідовне розташування називають широтною зональністю. Які ж особливості має кожна природна зона? Нумо розбиратися. Зона вологих екваторіальних лісів розташована в екваторіальному поясі, де клімат є жарким і вологим. У цій місцевості є червоно-жовті фералітні ґрунти. Вони малородючі, тому що щоденні дощі вимивають з їхньої поверхні поживні речовини. У цій природній зоні рослини є неймовірно різноманітними. До того ж, вони ростуть у декілька ярусів. Висота найвищих дерев може сягати ста метрів. Уявляєш, це висота шести п'ятиповерхівок, поставлених одна на одну. Стовбури дерев густо обліплені яскравими квітами орхідей та оповиті ліанами, довжина яких іноді сягає ста метрів. У зоні вологих екваторіальних лісів росте багато видів пальм, фікусів, папоротей. Тут можна зустріти навіть ананаси, які так полюбляють діти. Саме на цій території розташовуються джунглі. Це вид лісів, де дерева та кущі ростуть так близько одне біля одного, що неможливо пройти. Більша частина тварин живе на деревах, живиться листям і різноманітними плодами. Серед них багато видів мавп, птахів, змій, ящірок. У річках водяться крокодили та різні види риб. Найбільшими хижаками є леопард в Африці та ягуар в Південній Америці. Савани лежать у північному та південному субекваторіальних поясах. Для них характерні два теплі сезони – сухий та вологий. Ґрунти тут червоно-бурі. Савана – це зона, де панують трави, висота яких в сезон дощів сягає до п'яти метрів. Подекуди трапляються поодинокі дерева або групи дерев акації з чагарниками.
У посушливий сезон трава висихає, а листя з дерев опадає. Деякі дерева, наприклад, баобаб, запасають воду у потужних стовбурах. Там також ростуть пальми та хлібні дерева. Серед тварин зустрічаються слони, носороги, жирафи, леви, буйволи, гепарди, зебри, бегемоти, гієни, кенгуру, страуси, броненосці та мурахоїди. Також тут є багато птахів, плазунів та комах. Пустелі розташовані в тропічних природних поясах, але вони ще трапляються в помірних та полярних широтах. Для тропічних пустель характерні великі добові амплітуди температур та мала кількість опадів, тому ґрунти тут неродючі та часто засолені, а іноді вони зовсім відсутні. Серед пустелі можна знайти оазиси. Оазис – це острівець рослинності, який розташований біля природної водойми. У пустелях ростуть колючі чагарники, верблюжа колючка, дикі кавуни, алоє та молочай. Там живуть верблюди, гієни, шакали, змії, ящірки, скорпіони та інші тварини. Степи розташовані в помірних широтах, де клімат є континентальним. Там росте багато трав'янистих рослин, які створюють найродючіші ґрунти у світі – чорноземи. У цій природній зоні живе багато копитних тварин, птахів, змій, ящірок та гризунів. Широколистяні ліси розташовуються в помірних природних поясах, утворюючи дерново-підзолисті ґрунти. Там ростуть граб, липа, дуб, клен, бук, в'яз. Вони є листопадними, тому восени скидають листя. У лісах водяться косулі, лосі, кабани, благородні олені, вовки, бурі ведмеді, борсуки, зайці та різні птахи. Тайга теж розташована в помірних широтах, утворюючи підзолисті та торф'яно-болотні ґрунти. Тайга покрита хвойними деревами – ялинками, соснами, ялицею. У цих лісах водяться такі ж тварини, як і у широколистяних, але тут є дуже багато комах-кровососів, комарів та мошки. Тундра розташована на півночі Євразії та Північної Америки, де температура є низькою, а вологість надмірною. Ґрунти – тундрові та тундрово-глеєві. З рослинного світу є мохи, лишайники, карликові дерева та низькорослі чагарники. Представниками тваринного світу є північні олені, полярні вовки, песці та різноманітні птахи. Арктичні та антарктичні пустелі розташовані в полярних широтах, де клімат є дуже холодним та сухим. Рослинний та тваринний світи дуже бідні, тому що сніговий покрив тримається тут майже триста днів на рік.
Зі збільшенням висоти у горах змінюється температура повітря та вологість, тому міняються і природні зони. Це називається висотною або вертикальною поясністю. Їхня зміна відбувається у такому ж порядку, як і на рівнинах, але не в горизонтальному, а у вертикальному напрямку. Запам'ятай! Природний комплекс – це поєднання взаємопов'язаних природних компонентів на певній території. Їх умовно поділяють на дві групи – зональні та азональні. До зональних природних комплексів відносять географічні або природні пояси. Природні пояси поділяють на природні зони. Це великі природні комплекси, які відрізняються кліматом, ґрунтами, рослинним та тваринним світом. Вони мають широтну зональність та висотну поясність. За допомогою карти географічних поясів та природних зон визначають їхнє розташування. Азональні природні комплекси утворилися через відмінності в будові земної кори та рельєфу. Найбільшими азональними природними комплексами вважають материки та океани. На їхній території виділяють природні країни, які поділяються на рівнинні та гірські. До речі, про джунглі є дуже багато фільмів та книжок. Ділись своїми улюбленими в коментарях. І не забудь про вподобайку.